Акція називається «Пташина писанка». Проводиться вона в рамках проєкту нашого музею «Динамічний музей». Це проєкт фонду Ріната Ахметова «Розвиток України» і присвячений він для розвитку музейної, присвячений розвитку музейної справи в Україні. Ідея акції була така, щоб зробити якусь таку писанкову акцію під Великодні свята, але так як ми не етнографічний музей, то вирішили, що краще розфарбовувати яйця під такі природні писанки. І ми вибрали п'ять львівських видів. Ну, львівських видів, це означає, що ті птахи гніздяться у Львові. Їх можна дійсно в будь-якому сквері і парку побачити. І вибрали ми їх тому, що їхні яйця якраз і є такими візерунковими яйцями. І під час розфарбування того яйця дитина може завчити, як птах виглядає, щось про нього дізнатися. Якщо це маленька дитина, то для них спеціально зроблена казочка, яка розповідає, чому треба саме біле яйце розфарбувати, бо сталася така біда, чаклунка позмивала фарби з яєць. Ми задоволені, що діти прийшли, що їм цікаво, що вони малюють. І, ну, звичайно, це діти різні, як і дорослі, комусь більш цікаво, комусь менш цікаво, але тих птахів запам'ятають всі.
Ідея просто чудова, і наскільки мені відомо, це авторська ідея, яка раніше ніде не виконувалася. Чудова вона тим, що діти долучаються до малярства, до мистецтва, до казки наукової. Разом з тим вивчають світ пташок, вивчають природу і долучаються до неї. Я коли дивлюся, коли, як вони витирають руки від фарби, як вони обережно беруть ці яйця, як вони їх розмальовують і правильно розкладають в корзини. Ви знаєте, в мене просто підступає до горла ком, і мені, мені хочеться від радості заплакати.
Сойка, ворона, пташка, голуби, галки, Лелеки. Лелеки знаю.
Зібралися, прийшли, діти розмалювали і яєчка, і крашенки, і походили, порозкладали. Зацікавлені, їм дуже сподобалося. Не завжди є можливість показати дитині всіх пташок, розказати про них, іноді чогось і самі не знаємо, забули. От, а дітям то цікаво, вони все впізнають, їм все треба знати, багато, дуже-дуже багато.
Тут діти можуть побачити пташків, послухати, як вони співають. Знаєте, для дітей, які живуть в місті, то має велике значення. Тому діти можуть, як вже вміють читати, пізнати, прочитати, які то, яка то пташка, ну і побачити, які цікаві яєчка.
Незвичайна акція, не, не така, як всі, бо писанки малювати це якось вже для нас звично стало. І вдома малюють, і в школі малюють, а тут так дещо і пізнавально, і цікаво для дітей.
Дуже рада, що до нас прийшло дуже багато людей-волонтерів з різних університетів, зі шкіл, з пласту. От, і всі вони нам допомагають, і мені здається, що зараз панує така атмосфера дуже дружня. От, і ми всі можемо поринути собі теж в дитячий світ, бо, бо разом з ними малюємо ці яйця.
Сюди захотіла прийти з нагоди того, що працюю сама з новацтвом, з маленькими дітками, щоб поширити свій власний досвід і співпрацю з молодшим юнацтвом.
Я надзвичайно вдячна всім і працівникам музею, і волонтерам, які фактично склали таку основну групу, яка формує зараз такий дух волонтерства, який панує тут. Всі надзвичайно гарно працюють, віддано, і за це я всім-всім дуже вдячна.
Ем, Я люблю брати в таких ем, акціях участь, тому що це, в принципі, е, для тебе дуже корисно, і ти знайомишся з багатьма людьми, і, в принципі, е, сам багато чого дізнаєшся цікавого, наприклад. Але діткам взагалі дуже подобається цікаво. Я думала, просто е, їм де цікавіше малювати кольорове щось. Не тільки кольорове, їм дійсно цікаво малювати ті такі, ті писанки, ті яєчка, які м, дійсно є в природі. Їм це цікаво, в принципі.
Це надзвичайно гарно, бо коли дивишся на всі, буквально всі обличчя, які тут є, всі усміхнені, всі задоволені, всім це подобається, і діткам подобається, і дорослим подобається. І це основне, це дуже гарно, бо добрий настрій на нинішній час – це дуже важливо.
Зла чаклунка дуже не любила сміх дітей і не любила, коли співали пташки. І вона е, хотіла, е, щоб пташки не співали. І вона говорила, що чого ви заважаєте, е, чого ви заважаєте мені спати. І одного разу вона знайшла майже всі гнізда, е, крім сови. Ті, е, а вона не знайшла е, гнізда сови, тому що сова дивилася, бо вона, е, вона вночі ходить, а не вдень. Вдень сова спить. Але е, пташки не могли знайти свої яєчка, тому що вони були без візерунків. І дорослі не могли зрозуміти, чому пташки так занепокоєні, чому вони так літають завжди. Тільки діти зрозуміли, і вони розмалювали яйця, і пташки знову знайшли своїх дитинчат.
Я врятувала пташечку вивільху. Я для неї спеціально розмалювала яєчко.
Врятувала яйце вівсянки. Ну, мені дуже зацікавило, то, що вона робить е, гніздо на землі, щоб ніхто її пташенят не побачив.